Шановна громада! Дайте скажу пару слів. Ваш базар, ой, мені після я п'ять хвилин стидно слухати, да? Е, Я не маю часу губошльопством займатися, так більшість з вас тут займається. Да? Скажу пару слів і піду займатися справою. Дивлячись на, на, на вас, я скажу, тут половину треба самих було полюструвати. Це, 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 це
Ми для того і прийшли.
Так стоїть і задача люстрації комітету в першу чергу.
перше. Це, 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 це перше, це перше, якщо чогось людей, декого треба самі було полюструвати, це по-перше. По-друге, таким бардаком і з таким повинні бути тут представники тих громадських організацій, які робили революцію, стояли на, на Майдані. Я попросив мене не порвати. Ті люди, і ті громадські політичні діячі, політичні громадські представники народу, які себе не запам'ятали нічим, ніякої совісті, немає ніяких п'ятин. Да? А коли сюди переться чим далі і більше, і кожен раз я приходжу, тут більше і більше, завтра прийду, то буде ще два рази більше. І каже, пішов люструвати. Гляньте спочатку на себе в зеркало, може вас треба багато кого полюструвати. Я би сказав би, менше, менше базару влаштувати.
Та всіх треба люструвати, а не когось. Всіх повністю.
Почекайте, я сказав би, можливо, цей комітет було розпустити і зробити другий, щоб ви вибрали дійсно. А то хто хоче з вулиці приходить і починає заявляти, що він е, має право на, на щось. І цим бардаком ви нічого не зробите. І ніколи ви не зможете е, пролюструвати нікого. Да? Ви будете гризти, як собаки за костомаху, і ніколи нікого не пролюструєте. А там будуть приходити і прокурори, і менти, і СБУшники, і налоговики, і будуть з вас як з ідіотів хихікати. Да? Можливо, кому-то вигодно. Тим там приходять, щоб туди тільки губою трясли і гризлися, як собаки, а вони будуть там далі керувати. Я кажу, можливо, треба вас всіх розпустити і зробити новий люстративний комітет.
То я вже про це сказала.